Перший Ghostrunner вийшов у дві тисячі двадцятому році і зміг зібрати свою аудиторію та фанатів. Гра від майже інді-розробників, майже тому, що в неї все ж таки був видавець, відрізнялась тим, що поєднала в собі паркур від першої особи, як у Mirror's Edge, з кривавими боями проти ворогів з використанням меча та декількох гаджетів. Але при всьому цьому гра була ще й доволі хардкорною, через те, що підконтрольний вам герой помирав від будь-якого ваншоту, ну а паркур був доволі кривенький і вимагав от просто ідеального міліметр в міліметр таймінгу, бо інакше недольот, перельот і так далі, що звісно закінчувалось смертю. Тому гра була не стільки чесним хардкорним челенджом, скільки інтерактивним пазлом, у якому вам потрібно було знайти оптимальний шлях для проходження рівня через постійні смерті та відродження на чекпоінтах. Ну тобто гра була цілком про задрочування кожного рівня до автоматизму, коли ви будете по пам'яті знати де і у яку секунду що відбудеться. Мені важко називати такий тип гри чесним хардкором, бо я не дуже люблю задрочувати одне й те ж саме місце по сто разів, перш ніж я ідеально запам'ятаю де, що і як. Та як би там не було, перша частина гарно продалась, в неї є фанати, і тому звісно, що свято болю має продовжуватись.
Час настав, більше задоволення попереду.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Ghostrunner два. Я вже повністю пройшов цю гру, і мені залишилось отримати лише одну найскладнішу ачівку у цій грі, для того, щоб отримати платину. Відразу скажу, що якщо ви фанат першої частини, то так, продовження саме для вас. Ще більше ваншотів, відкидаючих вас до чекпоінту, мінімальна кількість дійсно ідеальних маршрутів для проходження і так далі. Але не все так фантастично, як може здатись. Тому зараз ми докладно розберемо всі плюси та мінуси Ghostrunner два і зрозуміємо, чи варто грати у неї просто фанатам кіберпанку, чи все ж таки це сиквел для закритого клубу мазохистів, які кайфують від постійних відльотів. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжетно гра є прямим продовженням подій першої частини. Після того, як Джек знищив володара ключів і тим самим припинив його контроль над вежею Дхарми, у світі гри почався хаос та боротьба за контроль. У цьому хаосі з'являється новий культ кіберніндзя, який переслідує власні цілі, і Джек є доволі важливим елементом у цих подіях. Загалом про сюжет багато і не скажеш, щоб сильно не спойлерити. Єдине, що можу сказати, так це те, що головним мотивом гри тепер є питання про свободу волі та свободу вибору. Крім Джека, ви зустрінетесь з великою кількістю персонажів, які будуть як на боці головного героя, так і, звісно, проти нього. У головних поганців доволі цікаві особисті лінії і непогані причини того, що вони роблять. Загалом сюжет доволі цікавий і гарно витриманий у сеттингу кіберпанку, і за ним дійсно приємно спостерігати.
Але це дійсно і все, що я можу сказати про сюжет, бо все ж таки Ghostrunner два більше про ігровий процес, і тому давайте відразу перейдемо до нього. З точки зору ігрового процесу, на початку гри, десь перші сім глав, він не дуже сильно відрізняється від того, що було у першій грі. Вам потрібно проходити рівні у межах вежі Дхарма. Як і раніше, кожен рівень – це поєднання сегментів з паркуром та бойовими аренами. Під час паркуру вам потрібно ковзати по спеціальних доріжках і іноді потрібно перестрибувати з однієї доріжки на іншу для того, щоб уникати ваншот зіткнень. Також потрібно бігати по стінах та інших поверхнях і стрибати між ними. А ще треба підтягувати за допомогою граплінг-хуку і використовуючи летючі дрони для переміщення. Іноді вам потрібно на льоту стріляти сюрікенами у особливі поверхні для того, щоб створювати точки для підтягування граплінг-хуком. І ще потрібно підлітати на різноманітних вентиляційних платформах. Звісно, що все це потрібно робити дуже швидко та реактивно, бо інакше ви впадете та повернетесь до чекпоінту. І ось тут є одна з проблем у грі. Справа в тому, що паркур тут зроблений таким чином, що ви маєте чітко запам'ятовувати, де і у яку секунду вам потрібно робити той чи інший рух. Тому що у іншому випадку персонаж може не дострибнути до потрібного місця, або дострибнути, але чомусь не зачепитись за край, вдаритись о платформу і впасти. Ну або ж персонаж може просто застрягти у геометрії локації. Всі ці недоліки не роблять гру складнішою, а просто бісять і змушують знов і знов перепроходити одне й те ж саме місце, допоки ви не зробите все максимально ідеально у мілісекундні таймінги. Бойові ж арени – це так само, як і раніше, своєрідні пазли, у яких вам потрібно зрозуміти, який маршрут по знищенню скотиняк є оптимальним. Будь-який ворог вас зносить з одного влучення, а вороги є як мілічні, так і далекобійні. У вас є можливість відбивати кулі та парирувати мілічні атаки, роблячи ефектні добивання. Але у грі є вороги, чиї атаки неможливо парирувати, і вам потрібно чітко розуміти, як і у який момент, що і як робити. Також особисто мені здалося, що у другій частині саме оптимальних маршрутів стало менше, а іноді трапляються бойові арени, на яких таки взагалі лише є один дійсно оптимальний маршрут проходження, а всі інші так чи інакше приводять вас до ашот-ваншоту. Також у грі вам відкриється п'ять ультимативних абілок, але, якщо чесно, особисто я використовував лише одну, яка надається вам найпершою, тому що від всіх інших я не відчув дійсно корисного ефекту. Та й насправді ультою треба користуватись, коли вас просто вже задовбало вирішувати поточний бойовий пазл і просто хочеться швидше знести всіх ворогів і піти далі.
Та найголовнішим нововведенням у грі є мотоцикл, під який навіть зробили декілька доволі великих рівнів поза межами вежі Дхарми. І це також відрізняє другу частину від попередниці. На цих рівнях вам відразу надається декілька цілей, і ви вільні обирати, у якій послідовності їх виконувати. Ну а ще на цих рівнях є різні колектибли, які треба шукати. Але всі ці рівні порожні і на них взагалі нічого немає. Всі вороги, які існують поза межами вежі, знаходяться виключно у місцях цілей, і ви ніколи не зустрінете їх, так би мовити, у відкритих частинах рівнів. Але загалом покатушки на байку доволі драйвові та динамічні. Вам потрібно постійно тримати швидкість та вмикати прискорення для перестрибування з однієї частини дороги на іншу. Іноді потрібно бити мечем або стріляти з кулеметів, які є на байку. Але і тут все так само потребує ідеального таймінгу та запам'ятовування локацій, тому що будь-яка помилка і повертаєтесь до чекпоінту. Ну і найцікавішим при їзді на байку є моменти, коли вам потрібно на повній швидкості вистрибувати з нього, щоб не померти від перешкоди, і потім за допомогою граплінг-хуку повертатись на байк і продовжувати їхати. Це виглядає і сприймається дуже круто. Процес покращення Джека представлено наступним чином. На рівнях вам потрібно збирати карти пам'яті, які підвищують рівень вашої материнської плати та збільшують запас пам'яті. Рівні плати відкривають нові слоти для чіпів. Слоти розподілені на п'ять стовпів. Чіпи ж представлені вісьмома типами: меч, система, траверсінг, флоу, сюрікен, буря та руткіт. Коли ви вставляєте чіп з будь-якого типу у один зі стовпів, ви робите так, що від цього моменту лише чіпи того ж типу можна вставляти у той самий стовп. Звісно, що є чіпи, які дозволяють вставляти один тип у різні стовпи. Всі чіпи у стовпі мають йти один за одним, і не можна залишати порожній слот між ними, тому що це призведе до витоку пам'яті. Ну і ще у різних чипів є додаткові бонуси, для активації яких вам потрібно виконати ті чи інші умови по розміщенню чипів на материнській платі. Самих же чипів доволі багато, і їх треба купувати за ігрову валюту, яка заробляється за знищення ворогів та проходження рівнів. Також на кількість грошей, яку ви отримаєте, впливає показник вашого комбо. Чим він вищий, тим більше грошей буде. Ось це і вся прокачка у грі. Але ще є побічні активності та колектибли. Активності представлені у вигляді різноманітних челенджів на локаціях. То вам потрібно на час пробігти через всі точки, то розстріляти сюрікенами всі цілі, або ж знищити всіх ворогів. У кожному челенджу є три тіри – бронзовий, срібний та золотий. За отримання всіх трьох тирів ви отримуєте велику кількість грошей і декілька карточок пам'яті.
Найбільша проблема цих челенджів знову ж таки у кривенько працюючому паркурі, коли ви або робите все ідеально міліметр в міліметр, або ж постійно починаєте спочатку. І звісно, що є челенджі для мотоциклу на тих самих локаціях, де на ньому вам дають вільно поїздити. Ну а колектибли представлені у вигляді скінчиків для вашого меча та рук, різні дивні предмети і декілька аудіощоденників. Приємним моментом є те, що всі зібрані предмети з'являються у вашій кімнаті у хаб-локації, і їх можна роздивлятись. Ще у грі представлена купа одноразових механік, які ви зустрічаєте на одному, максимум двох рівнях і все, більше їх немає. Можливість обвалювати великі плити на ворогів присутня лише у першому рівні, і чомусь більше ніде її немає. Можливість перемикати колір платформ у рівнях в кіберпросторі також присутня лише в одному чи двох з них. Зупинка різних колес для того, щоб пройти далі, ну і звісно Wingsuit, який надається вам аж у передостанньому рівні, і навіть у фіналі гри він вам не потрібен. Виглядає все це не дуже добре, якщо чесно, тому що ти не встигаєш звикнути до нової механіки, як вона зникає, а потім на тебе звалюють нову, до якої ти також не встигаєш звикнути. І все це у грі, яка потребує ідеального задротства кожного рівня. Ну і зараз я розповім про найскладнішу ачівку у грі. У Ghostrunner два є окремий roguelike режим. В ньому є чотири етапи, за кожний з яких ви отримаєте скінчики. В межах одного етапу вам потрібно пройти сім рандомно обраних арен. Це можуть бути арени на паркур або ж арени з ворогами. За проходження однієї арени ви будете отримувати або додаткові життя, або рандомно запропонований перк. Нагорода залежить від обраної вами арени. Так от, вся складність полягає в тому, що вам потрібно пройти всі чотири етапи за один захід, тобто двадцять вісім арен поспіль. Якщо ви помрете на будь-якій арені у будь-якому етапі, наприклад, у другому, то вам потрібно починати все з самого початку. І так, допоки ви не зможете пройти всі двадцять вісім арен за один захід. Звісно, що арени стають складнішими з кожним етапом. Особисто я зміг пройти перший етап, і у другому я відлітаю десь на четвертій чи п'ятій арені. Тому так, я досі не вибив всі ачівменти у цій грі. Ghostrunner два – це дійсно гарний сіквел для всіх, кому сподобалась перша частина. Гра все ж така складна та вимоглива для задрочування кожного рівня до стану автоматизма. У грі є недоліки і відчуття кривенько працюючого паркуру, але нічого критично жахливого я не знайшов. Візуально все виглядає доволі гарно і нарікань на візуальну складову в мене немає. Саундтрек у грі нереально крутезний та драйвовий, і його навіть можна вільно слухати окремо від самої гри. Загалом гра мені сподобалась, але я все одно не сильний фанат ось таких вимог до задрочування кожного міліметру.
Але якщо вам сподобалась перша частина, то я сто відсотків раджу вам пограти у Ghostrunner два, бо це все те ж саме, але більше та ще й з мотоциклом. Якщо ж ви не готові задрочувати кожен міліметр кожної локації і такий підхід вас бісить, то вам краще не грати у Ghostrunner два. Прислуховуватись до мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра вийшла на П К та консолях Xbox Series та PlayStation п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!